Ольга і Ярослав жили так, як у селі казали: Бог дав розум і руки. Хата, мов з картинки, подвір'я доглянуте, господарка, худоба, земля, техніка. Їх поважали і навіть трохи боялися, бо вони були найзаможніші в селі. Але найбільшою їхньою гордістю був єдиний син Мирослав. «Наш Мирослав непростий буде», часто казала Ольга. «Я йому таку долю вимолю, що всі ще будуть заздрити». Вона з дитинства знала, син мусить мати кращу освіту, кращу роботу і, головне, правильну дружину. Не неабияку, а з доброї родини, з майном, з батьками. Коли Мирослав подорослішав і почав говорити про одруження, Ольга була готова, але не до того, що почула. «Мамо, тату, – сказав він одного вечора, – я хочу вас познайомити з Марією, я її кохаю, і ми будемо одружуватися». Ольга навіть не всміхнулась. «Якою ще Марією?» – сухо перепитала. «Та Марія, сирота, вона з бабусею живе, ви її знаєте, з нашого села». У хаті повисла тиша. Ярослав важко зітхнув, а Ольга повільно поклала рушник. «Ні», – твердо сказала вона, – «навіть не думай, цього не буде». «Мамо», – Мирослав підвівся, – «я вас не питаю дозволу, я вас ставлю до відома». «Сирота, бідна, без нічого», – підвищила голос Ольга. «Ти ж не розумієш, що люди скажуть. Ми для тебе все життя працювали, а ти хочеш все це змарнувати?» «Мамо, вона добра, розумна, працьовита, я з нею щасливий». «Щастя без грошей не буває», – відрізала Ольга, – «а я такої невістки не прийму ніколи». Ярослав намагався бути спокійнішим. «Олю, може, не так різко, то ж його життя». «Моє життя – це мій син», – відповіла вона, – «і я не дозволю йому зруйнувати себе». Та Мирослав настояв на своєму. Весілля було скромне, без батьківської хати, без благословення матері. Молоді поїхали геть із села і почали життя з нуля. Ольга не плакала. Вона ходила з гордо піднятою головою і говорила всім: «У мене немає сина. Він зробив свій вибір». Минали роки, п'ятнадцять років тиші. Ні дзвінка, ні листа. Ярослав іноді казав: «Олю, а може подзвонимо, це ж наш син». «Не чіпай», – відповіла вона, – «він сам вибрав». А потім Ярослава не стало, серце, раптово. Мирослав приїхав на похорон, стояв біля труни, посивілий, змужнілий. Поруч стояла Марія з опущеними очима, скромна, як завжди. За ними вже двоє дорослих діток. Ольга до них не сказала жодного слова. Мовчала. Мирослав поїхав, і знову порожнеча. Перед першим святвечором Ользі стало зле. Тиск, серце, безсоння, лікарі, аналізи, кабінети. Одна лікарка довго дивилась на неї, потім тихо сказала: «Знаєте, вам не так ліки потрібні, як душевне тепло. Самотність теж убиває». Того святого вечора Ольга сиділа сама. На столі кутя, узвар, свічка, за вікном колядки. Чужі внуки бігали від хати до хати, сміялися, співали, до неї теж заходили, чужі діти. «Христос се рождає, славімо його», – відповідала вона, витираючи сльози. Вперше за багато років вона плакала не від злості, а від порожнечі. Перед другим святвечором Ольга довго сиділа з телефоном у руках, серце калатало. «Господи, дай мені сили», – прошепотіла вона і натисла кнопку виклику. «Алло», – пролунало в слухавці. «Сину», – голос зірвався, – «це я, прости мене, за все, я була не права. Якщо зможеш, приїдьте, я вас чекаю». На тому кінці було тихо, а потім: «Мамо, ми будемо».
Коли під хатою залунало нова радість стала, Ольга притисла до руки до грудей. Плакало її серце від радості. На порозі стояли Мирослав, Марія і їхні діти. Внуки Марії. "Мамо, — сказав син, — заходьте, — прошепотіла. Я вас чекала все життя. Того вечора в хаті було тепло, не від грубки, а від любові, що повернулася. Бо іноді, щоб знайти щастя, треба не мати рацію, а мати серце, яке вміє прощати.